Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо малювати. А що саме, відгадайте загадку. Вся зелена волохата, на листочках в неї хата. Хоч багато ніжок має, всяк її перегоняє. Як ви думаєте, хто це? Так, це гусениця. Давайте переглянемо відео і дізнаємось про життя гусениць. Гусениця – це личинка метелика. Вона має витягнуте тіло, крил у неї немає. Харчується гусениця переважно рослинною їжею. Багато гусениць мають яскраве забарвлення. Досягнувши певного віку, гусениці перетворюються на красивого метелика. Як здогадатися, що на дереві побували гусениці? Правильно, треба розглянути листочки. Якщо на листочку ми побачимо дирочки, то будемо точно знати, що тут була гусениця. Я пропоную намалювати гарненьку гусеницю. Щоб намалювати гусеницю, для роботи нам потрібно коло з білого паперу, листочок з будь-якого дерева, фарба, зелена та помаранчева, водичка, пензлик, маркер та серветка. Але спочатку розімнемо наші пальчики і зробимо пальчикову гімнастику. Гусінь, гусінь, постривай, ти від мене не тікай, а якщо будеш тікати, буду тебе наздоганяти. Молодці! На дворі осінь, тому листочок ми розмалюємо помаранчевою фарбою. Тепер зробимо відбиток на папері. Починаємо малювати гусінь. Будемо малювати пальчиком. Занурюємо вказівний пальчик у зелену фарбу та притискаємо її до аркуша. Спочатку намалюємо голову, а потім тулуб.
За допомогою серветки витримо пальчик. Маркером домалюємо вусики, очі, лапки. А в цьому вам допоможуть батьки. Ось яка гарна гусеничка вийшла в мене. А я буду чекати на фото ваших малюнків. До побачення, малята, до нових зустрічей!